De Isten velünk van.
У селі Велика Добронь відбувся тихий молитовний захід Закарпатської реформатської церкви, до якого долучилися священники з усієї області, а також керівники та представники організацій та церковних спільнот з-за кордону, котрі тим чи іншим чином підтримують діяльність Закарпатської реформатської церкви. Вступну молитву провів єпископ Шандор Зан Фабіан.
Gyere, elég, hogyha szólsz, és az én szolgám meg fog gyógyulni.
Amiért összegyűlt Kárpátalja református közössége Nagydobronyban, az az, hogy magasztalja az Istent és segítségül hívja az ő nevét.
Закарпатська реформатська церква зібралася в селі Велика Добронь, щоб вихваляти Бога та покликати Його на допомогу. Возвеличувати Бога – це наша місія.
Nevének dicsérete.
А в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, ми відчуваємо велику потребу в тому, щоб покликати Його на допомогу.
És helyzetünkből kifolyólag nagy szükségét érezzük annak, hogy segítségül hívjuk az ő nevét.
Для цього ми зібралися на спільну молитву тут, у селі Велика Добронь.
Ezért csendes délutánt tartottunk Nagydobronyban, és a nagydobronyi csendes délutánra ellátogattak a mi nyugati partnereink, azok a protestáns egyházi vezetők, akik együtt éreznek velünk, szolidaritást vállalnak az Ukrajnában élő emberekkel, és szeretnék az itt élőket biztatni, bátorítani, imádkozni értük, és úgy, ahogy eddig tették, a jövőben is támogatni ezt az országot, ezt a közösséget.
На цей молитовний захід завітали наші західні партнери, керівники західних протестантських спільнот, які співчувають нашому болю та солідарні з громадянами України. Вони прагнуть запевнити нас у своїй підтримці та молитися за нас, підтримувати так само, як вони робили це і до цього часу. Велика кількість присутніх зумовлена тим, що ми пов'язали ці цілі і таким чином до нас приїхали представники з різних країн світу. Вони принесли нам звістку від Бога: «Не бійтеся, адже Бог з вами».
Gyakorlatilag biztonságosabb jövőnk legyen, és a gyermekeink, unokáink is itt élhessenek.
Ця звістка дуже важлива для наших людей. Важливо, щоб ми залишалися витривалими у вірі та молили Бога про Його милосердя та про подарунок у вигляді кращого та безпечнішого майбутнього для себе та для наших дітей.
Ezt hallottuk, ezt az üzenetet kérték, ezért imádkoztak a vendégeink is, hogy egy biztonságos, kiszámítható jelene lehessen az itt élő nemzeteknek, népeknek ebben az országban.
За це ми молилися разом з нашими гостями, щоб настало безпечне життя для всіх народів у нашій країні.
Nem akartok semmi rosszat, Isten a tanútok reá. De nincsen, aki köztetek e szent harcot ne állaná. Ehhez Isten mindannyiitoknak vitathatatlan jogot áll. Ne hagyjátok a templomot, a templomot s az iskolát. Ne hagyjátok a templomot, a templomot s az iskolát.
I also convey my greetings of the people of God, your partners.
Війна ускладнила життя кожного з нас. Ці часи дають нам нагоду розмірковувати над важливістю людської гідності та думати про тих, хто бореться та страждає, наголосила голова Всесвітнього співтовариства протестантських церков.
We will support one another and trust. It's a time to think about the dignity of the people, about all who are struggling, those who are suffering.
Це час єднання. Саме тому ми тут. Ми прийшли в інтересах спільноти, щоб підтримати людей, щоб почути їх розповіді та спробувати дати їм надію на краще майбутнє для кожного.
It's a time to get together, and this is why we are here. We are here to be with the community, to support them, to hear their stories, and try to bring hope for a better tomorrow for all.
Ми прагнемо, щоб діти цієї країни виросли без страху та жахливих спогадів про все те, що вони побачили.
We care that the children of this country grow without fear, that they grow with no dignity, that they grow with no nightmares that they have seen.
Я прибула зі Сходу, де ми тривалий час жили в умовах війни. Сподіваємося, що ця війна не буде довготривалою і ця країна та люди зможуть зберегти свою гідність. Ми молимося за вас та віримо, що Бог керує всім і приведе цю країну до кращого майбутнього.
I come from the Middle East. We have lived in war for a long time, but we hope that the war will not stay long and the dignity of the people and the country will be retained.
Кожна війна має свої виклики, і один з найбільших – це коли люди опиняються в інших країнах у статусі біженців. Гадаю, що найважче – це розірвані сім'ї.
Prayers are with you. We trust that God will be the one in control and God will lead this country for a better tomorrow.
Я певна, що всі українці, які опинилися за кордоном, хочуть повернутися додому. Родини прагнуть воз'єднання. Хай Господь береже цих людей, ці родини та подарує їм краще майбутнє.
War has its challenges. The main part of challenges is when the people become refugees in other countries.
Népcsendben szól hozzád az Úr, a város zaján hangja nem jut túl. Enyhe szellő suttogásaként hallott szavát, ha rátalálsz, így jön az Úr.
I had lived 12 years of war and then pandemics and then 6th of February I had when I am returning back to Aleppo, to the place where pain is real.
Схожими думками поділився з присутніми і керівник сирійської вірменської протестантської спільноти, який говорив про важливість віри та витримки.
I come from Syria, where war zone is very much deep-rooted.
Я приїхав із Сирії, де причини війни мають дуже глибоке коріння. У нас постійні сутички. Страх став повсякденним явищем у житті тамтешніх людей. Я вважаю, що ми повинні вирішити для себе, що ми є частиною нашої батьківщини, що ми поєднані з нею. Для мене Сирія – це моя домівка. І вона буде моїм домом навіть тоді, якщо все працює не ідеально. Але ж дім – це не готель, який ми можемо змінити, якщо нам щось не сподобалося. Я залишаюся і роблю те, що маю. Я не боюся, адже моя відповідальність та мій обов'язок – підтримувати та давати віру та надію людям та допомагати нашій спільноті вижити.
Some things are not fixed, some things are now broken. Home is not hotel.